Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я пропоную вам унікальний рецепт. Цю паску пекти дуже просто, але вона вразить своєю оригінальністю та буйством різних смаків. Це абсолютна новинка, тому раджу звернути увагу. Давайте я все вам покажу. Кількість інгредієнтів вказана в описі до відео. Для опари ми із загальної кількості цукру беремо одну столову ложку, дев'ять грамів сухих дріжджів і двісті мілілітрів теплого кефіру. Перемішуємо і залишаємо в теплому темному місці хвилин на двадцять. Тим часом у окремій мисці змішуємо два курячих яйця, дрібку солі, цукор, який в нас залишився, вісімдесят грамів м'якого вершкового масла, десять грамів ванільного цукру. Змішую міксером. До цього моменту опара підійшла, тому я виливаю опару в цю суміш і розмішую. Поступово додаю п'ятсот грамів просіяного борошна. Вводимо частинами і перемішуємо. Потім присипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто і замішуємо його руками. Коли тісто стане однорідним, я ділю його на дві рівні частини. У мене вийшло тисяча сто грамів тіста. Розділивши тісто на дві кульки, я беру одну кульку і додаю в неї куркуму і цедру апельсина і добре вмішую до однорідності. До другої кульки я додаю какао і точно так само добре вмішую. Кожну кульку кладу в миску, змащену олією, накриваю плівкою і прибираю в тепле темне місце, щоб воно дуже добре підійшло. Зазвичай йде на цей процес півтори години. Тісто збільшується у два з половиною-три рази. Через цей час дістаю тісто. Кожну частину ділю на вісім однакових кульок. вісім кульок апельсинового тіста і вісім кульок шоколадного.
Our hearts beat to the city street.
Накриваю їх плівкою і даю відпочити хвилин п'ятнадцять. А далі я без особливих старань розкатую кульки до круглої форми так, щоб вони були десь меншого діаметра форми, в якій буду випікати. Мої дві форми були в діаметрі шістнадцять сантиметрів. Кружки розкатала менші за шістнадцять сантиметрів. Кожна паска у нас буде складатися з чотирьох шоколадних і чотирьох апельсинових шарів.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Кладемо апельсиновий шар, на нього шоколадний, потім знову апельсиновий, потім шоколадний і ось так по черзі. Тобто складаємо кола тіста один на один по вісім штук, чергуючи кольори. Заготовки викладаємо у форму і відправляємо в тепле темне місце на сорок хвилин підходити.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud.
Ось як класно тісто підійшло у нас в формі. Далі ставлю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Якщо верх горить, закрийте фольгою. А готовність перевірте шпажкою. Ось така краса виходить. Як на мене, навіть прикрашати глазур'ю не треба. Але для відео я спеціально прикрасила звичайнісінькою білковою глазур'ю, щоб показати, який вигляд буде мати. Розріз дуже оригінальний, м'якоть ніжна, а смак шоколадно-апельсиновий. Це просто шикарно. Готуйте, ставте мені вподобайку, пишіть обов'язково коментарі, підтримайте нашу українську спільноту, це важливо. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!